І так далі. Ви дієте в межах Конституції, яка нам дає право власності і розпорядження власністю, в тому, починаючи з власного будинка. Ми всі відчуваємо себе власниками і маємо проводити збори за місцем проживання. Є таке положення Київради, що люди мають право збиратись за місцем проживання, виносити рішення і ці рішення доводити до органів державної влади, які, на жаль, як ми вияснили для себе, і наша група ініціативна активістів, і юристів, і правозахисників розібралася, що органи державної влади такими нині не являються. Вони зареєстровані як суб'єкти підприємницької діяльності. Ми з вами не реалізували свого права на власність, не облікували оце все майно, яке тут відбувається. І тим закінчується, що цей, оці органи так звані державної влади, до яких ви звертаєтесь в сподіваннях, що вони вирішать ваші проблеми, цього ніколи не буде. Вже пройшов той час, коли, значить, вони використовували всі наші кошти, всю нашу платню, використовували не за призначенням і без нашого контролю. І тому доведені до такого стану будинки. Що в, такі, в такому ви, випадку треба зробити? Значить, правильно, зібратись всім по максимуму свідомим громадянам, які усвідомлюють, що тут питання вирішують не квартиранти, які тут живуть, а саме господарі. В першу чергу тут мають бути, зібратись і визначатись, що робити далі. Значить, ви звернулися до е, керуючої компанії. Я правильно, бо у вас як вона називається? Керуюча компанія, бо у нас там частний ЖЕК називають по Києву, є ще. До керуючої компанії, е, значить, з проблемою, яка у нас тут очевидна. Ми бачимо тут всі розбиті, значить, труби, бачили цю каналізацію, відчували цей запах і так далі. Значить, тут є присутні хто-то з керуючої компанії, яка була запрошена саме якраз, значить, на, на ці збори. Є тут хто-небудь?
Немає, немає, тільки мешканці.
Значить, тільки мешканці. Ну, це говорить про те, що е, люди або не розуміють відповідальності, або розуміють те, що з них взятки гладкі. От якби ви розумієте, що якби е, ви в магазині отримали неякісний товар, то ви би прийшли, здали, вам би гроші повернули. Ну, це в більш-менш е, е, поважаючих себе торгівельних підприємствах. Що стосовно цієї установи, вони проігнорували. Вважаємо це е, таким чином. У нас в Дніпровському районі такі номера не проходять уже.
А чому? Тому що, е, значить, ми домовились з ними таким чином, е, погодження з їх сторони нема на нашу пропозицію, але вони відчувають, що у нас громадськість настільки професійно підготовлена в цій справі, ми давали знання. Якщо у вас тут тільки це, е, так, Probudgennya починається, то ми вже е, мікрорайон Комсомольський, є такий біля дитячого світу, якщо ви знаєте місто Київ, Дніпровський район, то в цьому районі ми зразу заявили на те, що ми, громадськість, формуємо власний комітет мікрорайону. Згідно закону про О С Н дві тисячі першого року. Цей закон надає нам з вами право створити комітет мешканців, вирішувати власні проблеми, визначати, це все згідно закону, я нічого не придумую. Є така стаття чотирнадцять, в якій розписані повноваження цього комітету мікрорайону. І згідно цих повноважень, то ми являємось і контролерами всіх сфер діяльності нашої локальної громади. Оце ваша локальна громада. Так от, це було в дві тисячі дев'ятому році, я дізналась про цей закон. Хоча суспільствознавець за освітою, але коли отак натикнулись отакі проблеми, то з'ясували. Так от, в дві тисячі дев'ятому, десятому, одинадцятому, в одинадцятому році ми тільки домоглись від Київради через певні перипетії, складності, домоглись цього комітету. І коли, значить, як домоглись? Ми написали отак зібранням десь декілька будинків, сказали, все, у нас буде комітет. Уже не депутати вирішують питання наші місцеві, а ми з вами, громада, через цей О С Н. А в О С Н можуть увійти голови будинкових комітетів, обрані будинкові комітети, і визначати, це не О С Б Б, це просто комітет винесення рішень. І оцей комітет визначає, значить, починаючи від обслуговуючих структур, які мають обслуговувати, контролювати, в свій час, значить, давати рекомендації, контролювати за діяльністю освітніх закладів, вносити пропозиції до органу місцевого самоврядування, який у нас зараз знаходиться Київ, а на той час ми ще боролися з дев'ятого року, якраз в десятому році заборонили і відмінили районні ради. Оце перед ними, тобто депутат має не приходити руки в боки і казати, отут буде автостоянка, отут буде пивний ларьок і за погодженням, а він приходить і вивчає думку громадськості. Оцей О С Н, оцей мікрорайон, вірніше, оцей комітет е, органу самоорганізації населення, він називається так, орган самоорганізації населення. Як населення організується, так і буде. Значить, орган самоорганізації населення, він вносить пропозиції, обговорили, що у нас такі-то, так, е, такі-то проблеми, такі-то потреби, нема хімчистки, нема прачечної, чи, ну, будь-за що. Для того, щоб розвивати і, і робочі місця в тому числі, і все. Так от, Е, коли ми сформували оцей комітет, я стала цікавитись, е, значить, ну там е, це окрема тема, вже якщо будинковий комітет у вас організується, я просто вам розкажу всі ризики, всі підводні камені, на що ви будете настерхатись і чому вас будуть блокувати. Нікому не вигідно, щоб м- мешканці самоорганізовувались. Вони, починаючи з дев'яносто шостого року, з дев'яносто другого при розвалі Союзу, вони зрозуміли, що якщо населення не усвідомить цими громадянами, значить, вони будуть прив'язані, ві-, вон-, вони будуть ш-, завгодно, що завгодно робити. Вони випередили нас. І в кожному будинку від влади були поставлені свої люди. Я не хочу вас нікого образити, в кожному будинку, е, був представлений іще від Черновецького, які роздавали пайки, знали всі соціальні проблеми. Ці люди були, і це були як оті не обрані вами по-, поважні люди, о, значить, яким довіряють, які, е, опікуються, е, значить, е, станом в будинку. А вони були свого роду, знаєте, м, я говорю, смотрящі.
Підставник.
Да, і, е, значить, е, вони могли, от у нас були такі люди, які і собі отримували, і ще й будинок тримали в порядку. Не дай Боже, деякий кран, були такі відповідальні бабці, як я, вибачте, називаю там люди золотого віку, які були там, вони в Раді ветеранів, потім з Ради ветеранів їх туди-сюди, але вони такі знають, де що, і тут, от, знаєте, і сімечки щолкають разом, <laughs> разом з б-, і все під контролем, і тримають будинок, і своєчасно перезвонять, у нас там тіче, у нас там те не так, у нас це не так. У вас щось, щось не спрацювало, а може десь була людина, яка, може, ну, хворіла там і так далі. І оце все разом запустіння в головах, запустіння в свідомості, що це наше, і нікому воно більше не потрібно, окрім нас. Ми сплачували, воно йшло невідомо куди, і от закінчилося вам результатом. Значить, я до чого, я, я, е, прийшла я просто поділитись знаннями. Значить,